Розбита російським шахедом київська багатоповерхівка. Ці кадри шокували мільйони українців наприкінці минулого грудня, облетівши всі ЗМІ, бо ж одне з постраждалих помешкань відомого телеведучого.
Почалася пожежа, з нього, напевно, полилось якесь мастило, щоб смерділо страшенно.
За кадром лишилось те, що проблем в цьому будинку значно більше, ніж кілька понівечених квартир. Більше десяти років тому Костянтин Гринчук, як і ще десятки його сусідів, купив собі столичну квартиру у будинку, який рекламували як Ж К преміум-класу. Поруч Севастопольська площа, гарна транспортна розв'язка, до центра Києва лічені хвилини. Місце ідеальне для віп-житла.
Там повинні були бути свого часу басейни, фітнес, там типа центр, поліклініка.
Та замість цього Костянтин вже багато років ходить повз захаращені комерційні приміщення будинку, а в паркінгу знімає, як вода заливає все довкола через те, що немає водостоку. А ще переплачує за світло, бо для енергетичної компанії цей будинок і досі будівельний майданчик, хоча за документами його здали в експлуатацію ще у дві тисячі десятому році.
Но на час э, введення в експлуатацію, вот тут, где мы стоим, здесь работали экскаваторы. Через два роки э, мы, когда узнали, что дома э, введены в эксплуатацию, звернулись до ДАБІ. ДАБІ сказала, що все ж відповідає, у вас уже підписан акт соответствия. Тобто всі державні структури підписались, що все побудовано.
Насправді, із чотирьох зведених У Б К будинків на Лобановського лише перші два мають трансформаторну та розподільчу підстанцію.
Ми знаходимося зараз біля приміщення Т П Р П, трансформаторної, трансформаторної та розподільчої підстанції для будинків А і Б, а в нас ще є будинки В і Г. І от для будинків А і Б побудована Т П Р П, для будинків В і Г, на жаль, ні.
Хоча за документами збудована, та ось як вона виглядає в реальності. Експерти впевнені, це серйозні ризики. В будь-який момент всі мешканці можуть залишитися без електроенергії.
Якщо немає е, трансформаторних підстанцій, е, то це означає, що е, е, надійність енергозабезпечення під загрозою. І крім того, е, якщо немає належної системи розподілу, то може статися, що в одних е, будинках буде електрична енергія, в інших електричної енергії не буде.
Або тієї електричної енергії, що подається за відповідною лінією, буде не вистачати для всіх мешканців.
Забудовника це, схоже, не дуже хвилює. Він за десятиліття так і не поставив станцію. І на це є причина. Гроші за використану електроенергію люди платять йому в кишеню, перераховують назад У Б К, а звідти кошти йдуть енергетикам.
Наш будинок вважається, е, як, рахується як будівельний майданчик. Для того, щоб нам заключити прямі договори з Ясно, нам треба, щоб тут було Т П Р П. Її немає. Тобто, таким чином, є ЗАТ У Б К, яке постачає, надає електрику мешканцям, при цьому немає навіть ліцензії на торгівлю електрикою. Збирає якийсь значний шмат коштів за, за місяць і потім частину з нього перераховує на, на Ясно, або навіть не перераховує.
На цьому забудовник буквально озолотився. Спершу зекономив на будівництві, на підстанції, яку мав встановити.
В цій історії завжди є а, забудовник, який просто виводить кошти на сторону, їх не витрачає на будівництво трансформаторної підстанції і використовує їх на, на, на свій розсуд. Це звичайна історія, так більшості забудовників так і робили. Не добудовують, вирішили, можна кинути цей будинок, можна якось там його криво-косо ввести в експлуатацію, а далі робіть, що хочете.
Вартість підстанції, вочевидь, була включена в кошторис, а значить і в вартість куплених мешканцями квартир. Ціна підстанції, яку скорочено називають Т П Р П, цілий статок.
На сегодня нам, э, значит, э, было уже тут была комиссия ДТЭКа, ка эм дэ а, где нам сказали, что ну, така підстанція для ваших будинків буде э, где-то коштувати порядка ста мільйонів гривень.
Та це не всі альтернативні джерела доходів ЗАТ У Б К і його власника Олега Мороза. Щомісяця всі, хто мешкає в будинку чотири В, сплачують У Б К по житловому тарифу.
Забудовник колись, э, мабуть, э, ну, скажем, ра- разными схемами показал сертификат. И в одном месте показал сертификат, що будинки введені в експлуатацію, получив или отримав е, тариф е, ж- житловий. Кожна людина в будинку платить по максимальному, ну, наприклад, на сьогодні чотири тридцять два тариф, да?
Та компанія встановила на будинки двотарифні лічильники і буквально заробляє на продажі електроенергії. З мешканців збирає по тарифу чотири тридцять два, а Ясно платить окремо за використану електрику вдень і вночі. Нагадаю, що нічний тариф вдвічі нижчий.
Тобто при тарифі два шістдесят чотири Ясно сказала, що ваш забудовник заробляє на вас кожний рік мінімум п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Кожне підняття тарифа, от як зараз підняли, разниця збільшується, забудовник ще більше заробляє на нас.
Фахівці переконують, це не лише неетично, а й протизаконно.
Енергопостачання не може забезпечуватися забудовником, тому що забудовник не є енергетичною компанією, яка здійснює розподіл електричної енергії. Якщо ця компанія є, е, ну, якби їй належали відповідні там установки, які розподіляють відповідну електричну енергію, і це додатково було б порушенням чинного законодавства, оскільки зараз не може існувати компанія, яка збирає кошти і одночасно надає послуги. Тобто це порушення оцього принципу відокремленості різних бізнесів.
Зрештою, боротьба мешканців за справедливу ціну на комуналку закінчилася їхньою перемогою. Під час підготовки нашого сюжета забудовник знизив тариф для мешканців будинку з чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат до трьох гривень сімдесяти восьми копійок. Але заробляти на продажі електрики українській будівельній компанії виявилося замало. У Б К кілька місяців зовсім не оплачувала рахунки енергетичної компанії, попри те, що мешканці платили за електроенергію самій У Б К.
Он е, створив три і шість мільйона боргів, тобто він з двох домів з кожної квартири збирав гроші за електроенергію і не сплачував їх. Вот. Сейчас будинки знаходяться під угрозою відключення.
Мешканцям вдалося переконати компанію «Ясно» в тому, що вони заплатили У Б К, тому поки питання про відключення будинків від світла за борги не стоїть. Та видихнути мешканці не встигли. Кілька років вони, організувавши О С Б Б, намагалися доробити в новобудові все, що не зробив по проекту забудовник.
И вот это вот все помещение, это э, сами мешканці за свой рахунок э, будували, потому что это все было в камне, развалено, побито. І зробили вот такой, перед війною це робилось приміщення, ну, для е, е, проведення нарад е, правління О С Б Б. То есть у нас было пятнадцать человек, представителей, девять человек. Коли начала, почалась війна, ми, ми це приміщення віддали під е, бомбосховище для жінок, дітей.
Аж поки правління О С Б Б не спробували захопити представники забудовника.
Забудовник э, ста восьмидесятью двумя голосами раздает на своих підлег- підлеглих по ноль три метра квадратных в одном из брошенных приміщень, яке, ну, не функціонує, и приносит э, документы в своему нотариусу и реєструє, що ви- ну, Фактично він уже е, керівник О С Б Б, он ставит своего підлеглого головой О С Б Б, сам становится заступником головы О С Б Б, и члены правления все з У Б К.
Таке рейдерське захоплення управління будинку теж не рідкість, відзначають експерти, адже О С Б Б може бути справжньою годівницею для шахраїв.
Ви зрозумієте, що в будинку, де є там сто-двісті квартир, а сума коштів на рахунку за місяць може бути двісті, триста, чотириста тисяч гривень, п'ятсот. То, то О С Б Б, якщо правильно прописати статут, то в статуті можна прописати, що платіж буде там і двадцять гривень з метра квадратного. Тобто це можуть бути досить серйозні кошти. А, і маючи там тридцять тисяч метрів квадратних в Ж К, платити в місяць будуть по шістсот тисяч. А на будинок буде йти, ну хай п'ятдесят тисяч, хай сімдесят тисяч. А ці інші кошти можна просто вивести, можна там під виглядом якихось робіт щось робити, там якісь капітальні ремонти придумати. І всі ці кошти виводити на афільовані структури.
Та у Олега Мороза у захопленні правління будинку на Лобановського чотири В були і інші мотиви. Виявляється, і тут мова про борги. Тепер перед О С Б Б за комуналку по його комерційним площам, які він, імовірно, міг анулювати, взявши управління О С Б Б в свої руки. Та активісти будинку дійшли до Верховного суду, який визнав, що всі приписані забудовником власники приміщень мають лише один голос. І це означає, що фейковість О С Б Б підтверджена на найвищому рівні. Тож такий Олег Мороз, якого мешканці називають куратором усіх брудних справ навколо їхнього будинку. З відкритих джерел бачимо, що він власник величезної кількості нерухомості у столиці, у своїх же будинках. Експерти говорять, що його як мінімум можна вважати недобросовісним забудовником.
Попри те, що компанія фактично існує вже кілька десятиліть, вона не стала потужним гравцем на ринку нерухомості, адже будь-якого свідомого гравця визначає дві речі. Перше – це відсутність будь-яких юридичних проблем, пов'язаних з майданчиками, чи то земельні проблеми, чи то судові тяганини. І другий момент – це, звичайно, кількість введеного в експлуатацію житла. Так от, похвалитись відсутністю проблем і кількістю введених квадратних метрів наша компанія, про яку ми говоримо, Українська будівельна компанія, не може.
Прикладів із провальними проектами У Б К безліч. За ними стоять реальні люди, які замість омріяних затишних квартир отримали купу проблем.
Є певні проблеми і по Ж К Олександрівському, і ось там Ж К Кошовий хоч і введений в експлуатацію в Ірпені, але все одно є запитання і по тому, які конструкції були використані при будівництві. Що стосується інших майданчиків, там, наприклад, Ж К «Айхоум» в Крюківщині або Ж К «Артпарк» в Києві, Фактично продажі і будівництво там призупинились.
Через те, що останній будинок у столичному Ж К «Грюнвальд» компанія О Б К звела на землі, яка не була призначена для будівництва житла, величезну багатоповерхівку не вводять в експлуатацію вже багато років. Будинок повністю заселений, і всі його мешканці, яких, звісно, ніхто не попередив про проблеми з землею, тепер сплачують за комуналку по захмарних тарифах.
Десятки інших власників не можуть домогтися від забудовника та міської адміністрації здачі свого будинку в експлуатацію. Окрім сумнівного статусу їхніх інвестицій, є й цілком практична проблема – мешканці платять в два-три рази більше за комунальні послуги.
А це Ж К «Арт-Парк». І в цього проекту О Б К також серйозні проблеми із арештом землі у судовій справі із військовою прокуратурою, бо ж територія, на якій звели будинок, належить оборонці.
Зараз же Міськбуд, то була українська компанія, тепер вже це Міськбуд.
А, передали його?
Ну, я, я, воно мене ну, не інтересує. Мені, мені работають, работають.
Ясно, ясно.
Чи, а...
Ну, а мешканці приходять сюди, хто купляв, типу там...
Ні, ні, ніхто сюди ніколи раніше квартири не показували. А потім, вроді би, ніхто нікому не показує. Що стоїть, тишина, тишина, тишина.
Щоб почути позицію самого підприємства О Б К та його власника Олега Мороза, ми звернулися за усіма можливими номерами, але з шести вказаних на сайті компанії працював лише один – відділу продажів. А за як-
Я не маю до цього ніякого відношення.
Ну, підкажіть, будь ласка, контактний номер, як можна звернутися?
Е, я зараз в дорозі, я так по пам'яті не пам'ятаю номерів, я вам смс-кою скину.
Пошук офісу компанії також результатів не приніс. За адресою на офіційному сайті компанії немає, хоча колись нібито була. Українська будівельна компанія.
Я, з- я зрозумів. Е, немає.
Ага. А були вони тут?
Були, так.
А давно нема?
Я точно по часу не можу, десь, по-моєму, он з двадцять третього року.
А до цього були, так? Да?
Так.
Не вдалося знайти і офіс компанії на Лобановського чотири А. Його, за словами сусідів з інших офісів, давно закрили.
Уф. Ясно, нету сейчас офиса, ничего его нету.
Був, але немає зараз. Тобто я його і не знайду.
Сейчас нету, нет, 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 не боим Мороз, тем более Мороза нет. Там выходили на него через...
Ні, я знаю, що він не в Україні. Мені хоча б просто почути якусь людину, хто хоч має стосунок до цієї компанії офіційно. Немає.
Нету их, сейчас их, их вообще нету, все за границей. Вот я знаю, что все за границей.
Таким же втаємниченим, як офіс О Б К, є і сам власник компанії Олег Мороз. Він не дає інтерв'ю, його фото чи відео не знайти в мережі. З власних джерел знайшли номери телефонів Олега Мороза. Жоден з них не відповідав.
Повідомлення у месенджері по одному з номерів постійно видаляли, а з іншого прийшло повідомлення, що нібито власник номера зовсім не Олег Мороз, не знає, про кого мова і про що йдеться. Власницею ЗАТу Б К на рівні з Олегом Морозом є його мати Тетяна Мороз, тому подзвонили ми і їй.
Я хвора зараз і вам нічого не можу відповісти.
А хоча б як зв'язатися з вашим сином? Поговорити вдалося лише з адвокатом, який представляє компанію, Павлом Лукомським.
Я передам ваші контакти, і вони будуть приймати відповідно свої рішення. Добре?
На жаль, домовитись про зустріч з самим бізнесменом Олегом Морозом чи його представником не вийшло і через адвоката. Нам запропонували написати лист-запит із питаннями до компанії та Мороза, але і на нього за кілька днів ніхто так і не відповів. Можливо, відключені номери телефонів та зачинені офіси дають забудовнику Морозу можливість відхреститися від усіх проблемних Ж К, які він набудував у Києві. Бо ж із України бізнесмен втік. І наразі, за непідтвердженою інформацією, гріється в Майамі. За документами з інсайдерських джерел відомо, що він залишив українську територію та безліч судових справ ще в жовтні минулого року. І попри мобілізаційний вік, так і не повернувся до України.